У краю козацької вольності і слави, на мальовничому березі Дніпра Славути, на землі Великого Тараса розташоване квітуче місто Черкаси. А в ньому найкращий для нас заклад, наш сонячний дім, Черкаська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер двадцять вісім. Ласкаво просимо! У школі вирує повноцінне і змістовне життя. Тут нам дають не тільки глибокі знання, а й формують духовність і громадянську активність. Тут розуміють, що лише високоморальна людина здатна розбудувати незалежну державу. І тому прищеплення глибокої моральності засновано на кращих людських традиціях. Це одне з основних завдань школи. Переможця конкурсу «сто кращих шкіл України» у номінації «Школа успіху». Наші випускники – це майбутні представники національної еліти наукової, політичної, мистецької. І тому у школі робиться все, щоб учні глибоко опанували рідну мову, вільно володіли іноземною мовою, добре зналися на сучасних інформаційних технологіях, а отже були конкурентоздатними у європейському просторі. Головним у навчально-виховному процесі є урок, але уроки бувають різні. Нові освітні умови спонукають педагогів будувати стосунки з учнями на основі взаємоповаги та співробітництва. Основні критерії до вчителів – це ґрунтовне знання предмета, вміння контролювати навчання кожного учня та розумне поєднання любові і вимогливості до вчителів. Та чи ж можливе подальше реформування освіти без використання інноваційних технологій? Ні! Погодьтеся, що новітні освітні технології – це невід'ємна частина сучасного навчального процесу, тому що це індивідуалізація навчання, це організація систематичного контролю знань та можливості враховувати психофізіологічні особливості кожної дитини. Це цікаво і корисно. Це дає можливість зробити уроки невід'ємною частиною життя кожного школяра, використовуючи ігрові та тренувальні програми. Це відкритий світ, рівних можливостей, рівного доступу до освіти та вільного спілкування.
Ми хочемо розширити можливості доступу до сучасних інформаційних технологій, удосконалити технічні навички і можливості для проведення навчальних занять на сучасному рівні, створити можливості для проведення лабораторних і практичних робіт з використанням І К Т. Мати доступ до вільного спілкування з молоддю України та інших країн в інформаційно-комунікативній мережі національного рівня на базі технологій радіозв'язку четвертого покоління. А ви знаєте, що участь у національному проєкті «Відкритий світ» нам дасть можливість брати участь у різноманітних інтерактивних конкурсах та онлайн-олімпіадах і проєктах. Відкриється доступ до досягнень світової цивілізації. Ми зможемо спілкуватися у єдиному національному інформаційному просторі. Кожен урок буде сучасним. У кожного буде свій портативний навчальний комп'ютер. Ми не будемо стояти у черзі на уроки у мультимедійний кабінет.
Тоді ми впевнено крокуємо в відкритий світ. Відкритий світ, це світ надій, це шлях до здійснення всіх мрій.
Наша школа не тільки навчає, а й розвиває. У школі працює дитяча громадська організація «Юнікс», якій вже двадцять п'ять років, та Євроклуб Linking Hearts, який має друзів не лише по Україні, а й за кордоном. Зараз ми завітали до них у гості.
Як ви думаєте, чому саме ми повинні бути його учасниками?
Це вирішення проблем сучасної освіти на вищому рівні з урахуванням світових вимог.
Це можливість навчання дистанційно для дітей з обмеженими можливостями.
Це розвиток інформаційної культури людини.
Це розвиток змісту, методів і засобів навчання згідно світових стандартів.